Доброго ранку всім! Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте, будь ласка, загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця.
Ось.
Ну, осінь, молодець, зараз пора року осінь. Про осінь складено дуже багато віршиків, тому що ця пора дуже-дуже красива.
Дивіться,
Поети добирають різноманітні гарні вислови для того, щоб висловити свої почуття. І хоча осінь трішечки і сумна пора року, але в ній є чарівність. Про осінь кажуть, осінь – це всі кольори світлофора в одному парку, осінь – чарівна художниця, осінь – золота чарівниця, осінь – дівчина із золотими косами. А якого кольору осінь?
який колір? Є колір.
А, м,
Жовтий, да?
Желтый.
Жовтий, ще який?
Красный.
Красний.
Красный.
Червоненький, зелений, так, оранжевий, золотавий. Так. Зараз я пропоную вам послухати віршик Катерини Перелісної. Вірш називається «Золота осінь». Слухайте, будь ласка, уважно і роздивляйтесь картинки. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий. Віти напівголі і небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо й ніжно ходить. Слухайте ще раз. В парках і садочках на доріжки трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо й ніжно ходить. Скажіть, будь ласка, дітки, куди падають листочки? Ви прослухали віршик. Куди падають листочки?
Ну ти що ж?
Под...
Нікуди не.
На дорожкам.
На доріжки і трави падають листочки. А якого вони кольору?
Желтого и красного.
Так, але в віршику сказано листочки буро-золотаві. А який навколо килим? Який килим? Кольористий. А які віти дерев? Коли листочки падають, які віти дерев? Листочків. А яке небо? Яке?
Синее.
Синє небо синє і чисте.
Чистое синее.
А як ходить осінь? Осінь золотая тихо і ніжно ходить. А як ви розумієте, буро-золотаві – це які, дітки, листочки буро-золотаві?
Жо...
Гори, гори.
Корич...
Бурый, да гори.
Коричневое.
Восени листочки бувають і жовтого, і червоного, і оранжевого кольору. І як тільки подує сильний-сильний вітер, листочки падають на землю, засихають і стають коричневі. А бурий колір – це один з відтінків коричневого. А золотавий, золотавий колір, він схожий ближче до жовтенького або до оранжевого. Тому так і називають буро-золотаві листочки. А чому кажуть килим кольористий? Як це? Коли листочки падають на землю, їх стає дуже-дуже багато, так? І вони утворюють, їх за, за рахунок того, що їх багато, утворюється ніби килимок на землі з листочків.
Так. Так.
Тому так і кажуть, килим кольористий. Осінь, дітки, це пора краси, а ще пора прощання. Скажіть, будь ласка, з ким ми прощаємось восени? Як ви думаєте, з ким?
Что?
Осень, осень, осень. А кем летом?
Что?
Да. Утром.
Ми прощаємось з птахами. Вони куди відлітають?
Куда птички улетают?
На, на юг.
Так, вони відлітають у вирій, в теплі краї і повертаються тільки навесні. От зараз я пропоную вам послухати оповідання, яке називається «Чи далеко до осені?» Це оповідання написав Василь Чухліб. Слухайте, будь ласка, уважно розглядайте картинки.
Лелека живе на старому в'язі з лелечі, з лелечихою та лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, Гриць, Миколка і Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають. Лелеко, лелеко, чи до осені далеко? А лелека, нагнувши свою дзьобату голову, дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче, спробуй розбери. Лелека й лелечиха враз знімаються і летять на луги, до Десни, це річка. Лелеченята топчуться в гніздечку, перебирають своїми ніжками, але летіти не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко, знову прибігають дітки і кричать. Лелека і лелечиха заклопотані, їм ніколи відповідати, вони щось говорять до своїх маленьких лелеченят, а потім беруться і штовхають їх на край гнізда. Ой, вони ж розіб'ються, злякано шепоче Тетянка. У них же є крила, каже Тарасик. Лелеченята, неохоче відірвавшись від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка. А за ними летять старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями, на зеленому човні пропливає літо. Лелеко, лелеко, до осені далеко, знову виспівують під старим в'язом дітки Тарасик, Гриць, Миколка і Тетянка. Але тиша, у гнізді порожньо. Із в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю. Ось таке оповідання. Дітки, хочу сказати вам, що в'яз, тут у оповіданні зустрілось таке слово в'яз, це дерево, а Десна – це річка. Скажіть, будь ласка, в цьому ми прослухали оповідання. Де живе лелека?
В гнезде.
Так, а ще на старому в'язі, так? А хто прибіг до старого в'яза? Хто прибіг?
Тёмка, ты пример.
Де- Дети.
Дітки, а чи запам'ятали ви, як їх звати?
Дети.
Допоможу. Тарасик, Гриць, Миколка і дівчинку як звали? Тетянка. А що дітки питали у лелеки? Дітки підбігали і питали, що що?
Что
Когда буду
когда будет осень?
Чи до осені далеко? Запитували дітки. Так. А про що, як ви думаєте, про що клекотав лелека? Мабуть, про те, що вже пора летіти, так, у вирій, пора відлітати. А чому ж не наважувалися летіти маленькі лелеченята, як ви думаєте? Чому?
У них есть крылья,
просто не умеет, не умели летать.
что умеет летать.
Вони боялися, так, вони боялися летіти, вони, мабуть, думали, що у них не вийде, боялись. Так, а чим же ж були занепокоєні дітки? Чого так хвилювалася Тетянка?
Что гнездо собьется.
Так, правильно, так, Тетянка хвилювалась, ой, вони ж розіб'ються, так? Але Тарасик заспокоїв, що у них є крила і що вони не розіб'ються. А що сталося одного дня?
Где гнездо упало.
Не опустил.
Опустило.
Так, лелеченята відірвались, відірвавшись від гніздечка, злетіли у небо, і гніздечко залишилось пусте. І коли дітки питали, підбігали знов до в'яза, вони побачили, що там було пусто, так? І коли вони питали лелеко, лелеко, чи до осені далеко, у відповідь була тільки тиша, тому що птахи вже полетіли. Так, ось таке цікаве оповідання, яке називається «Чи далеко до осені» ми сьогодні з вами прослухали, а також познайомилися з віршиком, який називається «Золота осінь». Дітки, чи сподобалось вам оповіданнячко і віршик, який ви прослухали щойно?
Що сказав?
Сподобалось?
Да.
Так, дуже добре.
Да.
Осінь – це сумна і водночас дуже красива пора року. Ми будемо з вами спостерігати за подальшими осінніми змінами. Я дякую вам за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. Всього вам найкращого. До побачення, дітки!
До побачення.